Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, кавалерка, вчора варила шурпу так довго, що вже би йшла спати, але думаю, доварю, бо як виключу, то ніякої шурпи не буде. Шурпу доварила, помилася, як лягла, напевне, за секунду просто тако вирубалася і спала. І вчора кажу тако: рано не треба нікуди йти, довше посплю. Таке сонце від 6 години почало світити, а я тако ще півгодини, ну ще годинку. Встаю, підриваюся по 8-й. Десь вже було за 29, кидаю прати. Вже, до речі, один раз випрало, зараз другий раз. Бо в нас дощі лили, купа прання є. Ну, а поки сонце, треба прати, щоб воно все сохло. Так що я вже раз випрала, зараз ще один раз виперу. Знаю, кавалерка, що ви вже всі давним-давно встали, стріпалися, ікла вчистили, писок файно вмили, директоршу на воду, когутика хлопці файно виталяпали і всі разом. Беріться до роботи! Ну і знаєте, кавалерка, вчора наготувала їсти шурпу, макарон, до речі, ще зробила, то болоньєзе чи як, тівтєлі. Макаронів вже практично нема, тівтєлів залишилося 4 штуки, і хочу, а зупа є, шурпа є. Так що сьогодні в меню буде риба з овочами. Перше її підсмажу, та я вам потім все покажу. І все, кавалерка, і далі беруся до роботи. Хочу сьогодні, знаєте, в хаті файно поприбирати, все вичистити, а вже потім поїдемо на Нову пошту, зробимо відправки. Віталік піде на Іваська далі ремонт закінчувати. Та, Віталік? Так, каже, що так. Ну, то б він вчора там був, та й сьогодні там піде робити. Одним словом, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Скажу вам одне. Тосі не прийде і за вас ніц не зробить. А я йду вивішувати речі і кидати ще одне прання. Та й таке.
Що тут ти складаєш?
Або повипирала речі. А ніяк руки не дійдуть, знаєш, бо ніколи майже вдома немає. Вчора працювала, то Моніки піжама і цей.
То ти зі складу, я так розумію, взяла рушники, так?
Так.
Угу. Не поняв. Маловато нам рушників, певно.
Та не, а що? Та ти знаєш, що рушників ніколи багато не буває.
Ну так.
Я взяла ту косичку, а знаєш що, попробуй, яка вона.
Ще треба ті ажурні взяти, знаєш?
Ну.
Трошки змінити рушники. Рушників ніколи багато не буває. Взяла такі і взяла таке обличчя, бо бачу, хтось приходить, хоче руки повитирати, а в нас немає.
У нас немає.
У нас реально немає рушника для обличчя, чесне слово. То зразу повішаю туди, а то ставлю туди. Але ти ще такою легонько, то ти ще його не бери, добре?
Ну, то.
Бери тягни ті старі.
Ага.
Добре?
Та добре, добре.
Так, то все має бути нагляд. Та вже того новий поставлю, бо ще потягнеш ти. Я ще побуде трохи. Боже, на дворі, кавалерка, так холодно. Вам передати не можу. Реально дуже-дуже холодно. Віддіваю ту чоколядову куртку, я думаю, що не замерзну. Мені треба йти на базар по овочі. Я думаю, йти чи їхати, ти як кажеш?
Та як собі вирішиш?
Ну, а ти би як казав? Ну, з того, як я вчора виїжджала з-під хати, то я думаю, що ти би сказав, йди пішки. Так? Я не знаю, кавалерка, у нас тут такий вузький виїзд. Я не завжди, але деколи чірхаю, а як то це називає? Диск чи що?
Колесом бордюр.
Що, що? Колесом, та, у бордюр. І правда, таке колесо з правої сторони переднє, щось таке дуже вже зачірхане.
Ну.
Але як королева вчора говорила, я кажу: "Свят, подивись, що там з колесом". А вона тако стала і каже: "Хе, фігня, добре, що не перед або не зад", каже, або не бампер, або не це. Я кажу: "Ну так, то є саме основне".
Угу.
Так що я йду на базар, мені треба овочі купити. Сьогодні буде рибка.
Ну.
Ну, але ти ще маєш тівтєльки.
Та.
Є побажання, що приготувати?
Ні, ні, ні.
Нема? Знаєш, а у Максима завжди одне бажання, що приготувати. Пельмені.
Ага.
Він завжди, але я би сама з'їла пельмені. Ти не хочеш, а я би з'їла. Марафоник я б з'їла. А ви знаєте, кавалерка, що вчора я сідаю їсти, Віталік заходить, каже: "Ти що робиш?" Я кажу: "Та їсти йду". "А фотозвіт?" А я кажу: "Та дала вже фотозвіт". Але ми, ну, не, ми не двоє в групі, я тільки Наталю, кажу, добав, а вона мені вже все меню скинула. І ми так стараємося їсти, знаєте, дотримуватись. Ну, але я вам скажу, кавалерка, що ми почали в середу, хоча марафон був в четвер, і вже за 2 дні є результат. Але я розумію, що це вода поки сходить, знаєте. А коли вже то 2 дні, 2 тижні марафону, ви що, кавалерка? Так що я на базар.
Добре, йди. Йди на базар.